А чи знаєте ви, що можете з легкістю знайти партнера в Європі і претендувати разом з ним на великі європейські гранти? Не знали? Зараз розповім. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів. У грантовому консалтингу працюю майже 10 років, знаю багато про гранти і в цьому блозі ділюся цією інформацією. Тому підписуйтеся, буде корисно. Отже, мова йде про великі європейські гранти, претендувати на які можуть лише організації, будучи в консорціумі, так собі, знаєте, партнерство таке. Але іноді важко знайти партнера, якщо тільки не знаєш особисто. Але я знаю один секрет, як можна зареєструватися на одній платформі, представити там свій профіль, стати видимим для інших організацій, щоб вам починали писати, або ж ви почали там шукати ось ці партнерські організації і таким чином знайти партнера. І разом перед вами відкриваються великі гранти. Допомогти? Звертайтеся.